Так, шановні українські аграрії, колеги, веземо фацелію <laughs> догружать. Реально, то це ми тільки що хлопці дочистили, дякуючи їм, що лишилися після 5-ї години. І дочистили фацельку. Бачите, ось їдемо на погрузчику з Колею. <laughs> Коля. Так, їдемо на погрузчику. Треба догрузити машину, реально, щоб машина скоріше поїхала на своє господарство і отримала якісну продукцію від нас. Хочу що сказати, дуже важко її дочищати. Ну, фацелія — це взагалі геморойна історія. Хто кинеться вирощувати її, той зрозуміє, а хто захоче доробляти насіння, той ще більше зрозуміє. Але наш завод справився, і Коля, як головний тут зміни, теж справився. Так що дякую їм. Ой, <laughs> доїдемо зараз. На карі весело кататися. Так що все буде нормально. Запрошую до співпраці, кому потрібне насіння фацелії, льону, гороху, люпину, редьки олійної. Будь ласка, звертайтеся, і ми раді будемо допомогти. Навіть в авральному режимі, вибачайте, що так затримався, але хотів видати якісне насіння, тому що після першої очистки ми мали там 14 сміттєвої, а 14 сміттєвої точно не підходить. Нам треба, щоб було все менше двох або менше п'яти. Ну там в залежності від того, хто яким ДСТУ там дивитися і так далі. Зараз завантажимо і буде все нормально, як кажуть, замовник отримує все вчасно і якісно. Так що запрошую до співпраці, бачите, ще фацелі лежить, що доробляти її дуже багато. Але я хочу сказати, ми можемо зробити багато чого, особливо з тою командою, яка є у нас. Запрошую до співпраці, успіхів вам! Новий врожай, чуєш, шеф? Новий врожай, реально.
А скільки в тебе ходка стоїть?
Ходка!
Міша, ну що там?
Ходка коштує щось. Поїхали, поїхали. Да. Отак відбувається погрузка. На жаль, не так швидко, як хотілося би, але хочу відправляти якісне, розумієте, а не отаке, наприклад, що приходить з поля, розумієте, отаке у нас приходить з поля, і ми його дочищаємо до двох, розумієте? Так що така історія. Ще й посушити треба його, бачите, ну, купа питань яких. Не все так просто, щоб зробити якісне насіння. Хто займається насінням, особливо трав, той точно мене розуміє, тому що що це таке означає якісно його доробити. Запрошую до співпраці, успіхів вам!